Вітаю! Зараз я хочу подивитися питання відновлення інфраструктури України. Чи є які перешкоди? Що нам необхідно, щоб якнайшвидше відновити інфраструктуру в Україні, щоб було у людей світло, опалення, вода і тепла зима? Готують для нас. Дайте нам ще відповідь. Ой, важкий дуже стан. Так, але карта миру. Дивіться, наше ПВО, воно не з. Воно настільки перегружене, що ви, ну, те, що ми мали би відбитися, щит, от, що у нас є захист неба, він є, його надано. Але він так, все одно завдано шкоди дуже сильно. І нам треба допомога, нам треба більше ПВО. І ще необхідно на майбутнє зараз в військових Росармії в них є щось, вони готують. Вони з чогось роблять. Щоб ще наносити агресію робити, щоб ще завдати щодо інфраструктури, в них отакий план, щоб ще завдати. Але вийшли карти дуже добрі. Це буде страшний суд і карта миру. Їм чи не вдасться завдати шкоди? Тобто це залишиться тільки в них як план, вони підготуються, можливо, так, здійснять. Зараз ми подивимося. Угу. Це кораблі.
Прошу, скажіть. Ну, така йде інформація, що, можливо, оця агресія, що відбувається в них, це щось буде пов'язано на воді з кораблями. Чи може ці, що підготують для кораблів. Так, підготують для кораблів. Але дивіться, виходить так, що на майбутнє, от зараз йде така інформація, що так, наші знають про цей план, наші військові знають, що буде туди завозитись оця зброя. Вони і намагаються зчинити протидію, щоб навіть якщо і завезуть на ці кораблі, щоб зчинити на них, здійснити вогонь, удар. І цим захистити нашу інфраструктуру, знищити самі кораблі і разом їхню зброю, бо цю зброю вони дуже важко добули. Вони з чогось її переробили на щось. Це за, ну, з час, необхідний був час. І на майбутнє, от якщо наші встигають і знищити з кораблями, з усіма цими ракетами, чи що там в них, що вони готують, то буде захищено мирне життя, ну, будуть захищені міста від обстрілу. На майбутнє карта миру, це дуже добре. Тобто це зараз так відбулося дуже сильне руйнування, дуже завдана шкода сильна, так. Але не смерть, але це не смерть, це просто ну, завдані ураження такі не, ну, нашу країну вони, ну, не вбили. То от цього ми не, ну, країна існує. От. Так, що нам необхідно? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, дайте нам відповідь. Як нам захиститися? Зброя. Нам необхідна зброя, яка буде в битві. Ага, це ще пов'язано із битвами на фронті. Так, чим швидше наші військові будуть в битвах перемагати. Угу. Так, перемогти в бою. Так.
Є ще війна, це щось пов'язано із пропагандою. Щоби ми мали чітку оцю інформацію правдиву, і вона також може спрацювати з приводу того, щоби не йшли сюди люди. Бо ворог намагається зібрати оту, як жертв, він збирає, у нього є, ну, маніпуляція людьми, він в головах у них, він їх збирає. Але якщо ми матимемо змогу до них добратися, щоб зруйнувати цю пропаганду, то вони не зможуть зібрати людей. Це таке є також. І це допоможе як швидше перемогти в бою. В бою нам треба перемога, треба дуже. І тоді вже все закінчиться. Карта Сонця, це дуже добре. Так, я прошу вищі сили, янголів-охоронців. Зараз ми почистимо весь негатив, зламати ворогу всі плани ворожі, відкрити нам дороги для захисту неба, для захисту наших військових заперечую, щоб у них був також захист, і вони могли йти вичищати ворога. Угу. Я заперечую всі наміри ворожі, руйную. Більше немає у ворога наміру готувати зброю, руйнувати нашу інфраструктуру. Заперечую. Боїться, лякається, тікає ворог з України, заперечую. Де відновиться все, що зруйнувало Росію, що зруйновано Росією, відновляється якнайшвидше. Заперечую весь негатив. І прийде вся необхідна зброя для захисту інфраструктури і відновлення.
Ще більше ПВО, літаків, всього, що нам необхідно, ще більше. І допомога прийде для наших військових. Заперечую, більше здійснювати агресивний план щодо нашої критичної інфраструктури взагалі і до наших військових більше ворог не може. Руйнуються всі його плани. Прошу вищі сили по Верховному суду. Так, відкрита дорога до перемоги. Це дуже добре. Прошу вищі сили закрити ворогу дороги. Всі бомби, ракети, снаряди, все, що він стягує для війни в Україні, все підірвалося, зруйноване, щоб було. Дивіться, вийшли всі старші карти. Це значить, що ми перемагаємо, що ну, вищі сили всі на нашому боці. Перекриваю, прошу. Здійсняться всі мрії українці, припиниться ця війна перемогою України. Якнайшвидше відновиться світло. Прошу відновити всю інфраструктуру України в всіх містах і ну, і містах, що де окупують, і вільних. Щоб повернулися всі жителі до своїх домівок, щоб діти і жінки були раділи. Відкриваються дороги, а ворогу закриваються. Буде так, буде так. Не здійсниться план. Агресія не здійсниться. Настане якнайшвидше відродження України. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги для відновлення інфраструктури України і щоб якнайшвидше відновилося світло, опалення, водопостачання, все, що необхідно для людей в містах і селах, і любих регіонах окупованих, що окуповані, де окупуються на вільних територіях України якнайшвидше. Прошу закрити дороги, зруйнувати всі плани, знищити всю ворожу військову зброю і бойові снаряди, які де б ворог не готував для здійснення агресії щодо інфраструктури України і взагалі будь-якої іншої агресії щодо нас. Відкрити дороги українцям, щоб надійшла з усього світу вся допомога для захисту людей. Буде так, буде так, буде так. Як для землі, так і на морі. Да буде все сказано здійсненим. От вийшло так, що не дадуть йому змоги це зробити. Навіть, може, він навмисно виманять, щоб він їх підготував, цю зброю дуже потужну, а тоді її знищать разом із ним. Отак. Дякую за увагу.